Ерефія модифікувала касетні авіабомби і масово вдарила ними по Збройних силах України. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. У звіті йдеться, що російські війська завдали великого авіаудару касетними бомбами ер бе ка п'ятсот по українських позиціях біля Старомайорського на Донеччині. У зе ес у атаку касетними бомбами не підтверджують і не спростовують. У Генштабі повідомили, що ворог напередодні вів безуспішні штурмові дії західніше Старомайорського. Тим часом аналітики кажуть, касетні боєприпаси окупанти використовують на фронті давно, зокрема, не раз гатили і по цивільних.
Касетні авіабомби росіяни застосовували і до, до того. І керовані авіабомби вже вони застосовують досить тривалий час. Нічого несподіваного не сталося. Да, дійсно, це неприємна штука, дуже неприємна, але, на жаль, очікувана.
Британські танки смажать росіян на Мелітопольському напрямку. На челенджерах воює вісімдесят друга бригада Де Ше Ве. Як працювати на сучасних бронемашинах, розповість екіпаж одного з танків.
Десь близько двох місяців ми навчались. Е, Перші навчання були по водінню, але мені повезло, тому що я вже був мехводом на вісімдесятки, трохи їздив, я вже шарив їздити, то вдалося взагалі легко. Ну, там різниця невелика, там рычаги. Є різниця, але невелика. А ось по башні там так, я взагалі з нуля все вивчав, але є екіпаж. Тобто я маю знати все за всіх, але є екіпаж, який теж має, має виконувати свою роботу, і вони це виконують. Тобто я зараз більше по теорії, по тактиці, хлопці вже за той час, який ми тут знаходимося з тим танком, вже більше його опанували, ну, як їм треба, да, навіть не так, як навчали. Вже це, ну, це наш танк вже. Вже наш він, вже це нам не британці дали.
Я механік-водій цієї коробочки. Їжджу на ній, працюємо з екіпажем. Відповідаю за те, щоб безпечно приїхати, щоб коробочка була завжди справна, працювала і в важливий момент нічого не відказало. Коли я знав, що я буду танкістом, я неділю не міг якби для себе це переварити в голові. Потім другу неділю, якось до кінця другої неділі я переварив тільки, що я танкістом буду. На початку вчився на вісімдесятці, а потім так вийшло, що Сюди мене от забрали в Британію на навчання. Опанував її, коли вже приїхали ми в Україну, прилетіли і ось посадили за рычаги, сказали, це ось все, ти на ньому будеш їздити. Згадав все, що нам розказували на навчаннях, і опанував. Там, на даний момент це моя професія, яку я маю виконати, і страх не страх, я це маю зробити. Від мене, від, від того, наскільки якісно я це зроблю, залежить не тільки моє життя. І тому, ну, страх не страх, це задача має бути виконана.
Мене звати Назар, я є навідником цього танку. Моя робота заключається в тому, щоб якомога швидше виявити позиції ворога, ну і влучно стріляти. Вважаю, що я став фахівцем в навчанні в Британії. Для мене перемога – це коли загарбник вже вийде з мого дому, і ми вже всі почнемо жити як раніше, все буде спокійно, нормально. Тому потрібно його вже виганяти.
Цієї коробочки, позивний кріт, два кулемета, гармата. І це все треба, щоб працювало дуже. По-перше, обслуговувати це дуже часто треба. Дуже часто. Заряджати треба чим поскорше. Там навіть до п'яти секунд треба заряджати. Щоб нас не гримнули. Іначе в нас попали. Ну, а снаряди багато є їх, нам хватить. Перших дві неділі, чесно сказати, взагалі не розумів, що до чого. А потім оказалося лучше почти. Слава Богу, все. Головне хотіти. Все можна зробити. За такий короткий час. Перемога навіть як відбудуємо Україну, і як все зробимо, все одно вона для мене не буде. Але все одно хочеться як вигнати їх чим поскорше і жити в нормальну вільну країну.
Бійці головного управління розвідки знищили дві радіолокаційні станції росіян. У ГУР розповіли, що вісімнадцятого листопада на Московії у Курській області виявили радіотехнічну позицію ворога, куди наші захисники й поцілили, перетворивши на металобрухт дороговартісні ворожі радіолокаційні станції. Втрати супротивника уточнюють. Другий день поспіль Московію атакують дрони. Цього разу російська влада стверджує, що безпілотник успішно збили у Московській області. Щоправда, місцеві кажуть, був приліт. В мережі оприлюднили відео, на якому росіяни показують уламки, що лежать просто посеред шосе.
От дрона нахуй, вот оно валяется. Хуя себе дрон въебал, глянь на. Прям на трассу, ебать, на аварийках все стали, пиздец. Все горит кругом, ебнуться, глянь-ка дым. Мне куда-то по кабине попало, по стеклу попало, вон она дырка на.
Что-то. Нихуя себе, ты какой-то куски, блядь. А кусков от дрона сколько, ебнуться. Так что, можно проезжать, да? Так можно или нельзя? Один говорит можно, второй нет.
Хороших росіян вже понад триста дев'ятнадцять тисяч. Ще шістсот сорок окупантів вирушили до пекла минулої доби. Знищили наші оборонці також чотири танки та дві бойові броньовані машини. Більше ніколи не стрілятимуть ще чотири артилерійські системи та одна реактивна система залпового вогню. Українська небесна варта поцілила у дев'ять безпілотників ерефії. Назавжди припаркували ще сім машин, а у ворога також ще мінус одна одиниця спеціальної техніки. Заробляли на ухилянтах понад сто тисяч доларів на місяць. Служба безпеки України затримала зловмисників, які допомагали військовозобов'язаним тікати за кордон. Їм загрожує до дев'яти років за ґратами із конфіскацією майна.
Угруповання створив сорокачотирирічний мешканець Буковини. До незаконної діяльності він залучив своїх знайомих, серед яких були особи з кримінальним минулим. Організатор угруповання обіцяв своїм клієнтам, що захистить від правосуддя, якщо їх затримають під час нелегального перетину державного кордону. Вартість послуг оцінювали від трьох до п'яти тисяч доларів США, залежно від терміновості виїзду. В цю суму входило консультування клієнтів щодо поведінки під час прихованого перетину державного кордону. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна.
Чиста форма для армійців. На Донеччині волонтери облаштували пральню. Нею можуть скористатися військовослужбовці. Одяг не лише виперуть, а й перемонтують.
Військовослужбовець Микола прийшов до пральні забирати чистий одяг. Каже, те, що є можливість скористатися послугами закладу, для нього та побратимів дуже зручно.